Яку погоду чекати у жовтні 2024 року? Чи прогнозують синоптики нічні заморозки і чи литимуть майже кожного дня холодні дощі у другому місяці осені? А також дуже цікаво, чи випаде перший сніг або все ж таки жовтень 2024 року? Подарує нам теплу і, можливо, трохи спекотну погоду. Я максимально детально розібрався у всіх цих питаннях і зараз дам вам на них відповідь. Мене звати Українчик, і це прогноз погоди в Україні на жовтень 2024 року. Забігаючи наперед, скажу. Перша половина другого місяця осені буде відносно теплою, а от друга частина жовтня запам'ятається холодною і навіть морозною погодою. Дощових днів у жовтні буде немало, але і не надто багато. Така собі золота середина у золотому місяці року. Перед тим як я максимально детально проінформую про погоду у жовтні 2024 року, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку даному відео і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь, а також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро дякую. Отже, яким буде жовтень 2024 року? Як на мене, другий місяць осені буде дуже різноманітним. Останні теплі дні зміняться грозовими дощами, потім легка нічна прохолода перетече у морозні ночі. Слідом за нічними заморозками випаде перший сніг. Усього за весь жовтень має бути 9 днів, коли з неба випадатимуть опади. Це у сукупності і про дощі, і про сніг. У першій половині жовтня денна температура повітря не буде опускатись нижче 10 градусів тепла і триматиметься між позначками в плюс 11 плюс 15 градусів. А вже після 20-го числа очікується. Істотне похолодання до 7 градусів з позначкою плюс. Нічні показники термометрів на початку місяця коливатимуться від плюс восьми до плюс 1 градусу. А ближче до кінця жовтня нічна температура повітря знизиться до 1 градусу морозу. Перший день, коли очікуються дощові опади, це 3 жовтня. У більшості регіонів нашої країни цього дня очікується сильні грозові зливи і шквальний вітер. Наступний дощовий день буде не скоро, а аж через 13 днів, а саме 17 числа. Надто сильних злив чекати не варто, лише невеликі короткочасні дощі. Литимуть вони не по всій країні. 18 жовтня, за даними синоптиків, також очікуються дощові опади, і цього разу їх інтенсивність буде дещо сильнішою. Максимум, який з себе вичивлять хмари цього дня, це короткочасний дощ помірної сили. До слова, дощитиме не по всій країні. Потім на один день запанує сонячна і малохмарна погода, а вже 20 жовтня. Дощові хмари знову накриють собою більшість областей нашої країни. У період з 20 по 26 число майже щодня випадатимуть опади, і саме у цей часовий проміжок випаде перший сніг. Мокрий сніг з дощем очікується 22 і 24 жовтня. А справжній. Пухкий сніжок обіцяє випасти вже 25 числа. З 27 і по 31 жовтня буде сонячно, трохи хмарно і переважно без опадів. А тепер я більш детально розкажу, яка погода очікується у жовтні 2024 року. З 1 по 3 жовтня денна температура повітря. Поливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна плюс 6 плюс 4. Першого і другого числа переважатиме сонячна і трохи хмарна погода, а от 3 жовтня очікуються сильні зливи, які литимуть у супроводі грози і потужного вітру. З 4 і по 12 число. Поступово буде знижуватись денна і нічна температура повітря. Середні по країні показники термометрів в день будуть на рівні від плюс 12 до плюс 14 градусів. Вночі температура повітря коливатиметься від 5 до 1 градусу вище за 0. З 4 по 7 жовтня небо буде то сонячним, то трохи хмарним. Опадів не очікується. 8 і 9 числа небо затягне сірою непроглядною ковдрою з хмар, але жодної краплинки або сніжинки з них не випаде. 10, 11 і 12 жовтня крізь сірі хмари знову проб'ється сонячне проміння. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. У восьмиденний період з 13 по 20 жовтня ми востаннє у цьому році відчуватимемо на собі нотки легкого тепла адже денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів з позначкою плюс. А також це останні дні, коли вночі буде плюсова температура повітря, 13, 14 і 15 числа. Небо обіцяє бути трохи хмарним. 16 жовтня через сильну хмарність Сонця ми не побачимо. 17 і 18 числа литимуть короткочасні дощі різної сили і характеру. 19 жовтня опадів синоптики не прогнозують, тому день ідеально підійде для прогулянки на свіжому повітрі. 20 числа литиме холодний дощ. У період з 21 по 26 жовтня кожного дня з неба випадатимуть опади. 21 числа це буде дощ, а от з 22 і по 26 жовтня, згідно з синоптичними даними, нас чекають снігові опади. 22, 23 і 24 числа сніг буде мокрим. 25 і 26 жовтня падатиме справжній пухкий сніг. Денна температура повітря у проміжок з 21 по 26 жовтня коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Нічна буде на рівні від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. І саме у ці дні варто чекати на нічні заморозки. Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожного. З 27 по 30 жовтня на термометрах в день буде від плюс 6 до плюс 8 градусів. Нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу з позначкою плюс до 1 градусу морозу. Опадів у останні 4 дні жовтня чекати не варто небо буде сонячним і трохи хмарним. Як я й казав на початку відео, Перша половина жовтня буде відносно теплою, а от друга частина другого місяця осені запам'ятається холодною і морозною погодою. Дощових днів у жовтні буде немало, але і не надто багато. Саме у жовтні 2024 року випаде перший сніг і прийдуть нічні заморозки. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить! Хай з вами буде сила і Бог! Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.